Будівництво дитсадка «Колібрі» на вулиці Григорія Сковороди триває повним ходом. Стримують темпи лише погодні умови. Зведено три поверхи. Майже завершують робити каналізацію. На даху кладуть перший шар гідроізоляції. Загалом на об'єкті працює близько 30 працівників.
На первом этаже сантехники работают и пожарная сигнализация вот уже приступила к монтажу пожарной, сегодня должны были быть. На крыше 8 человек занимаются гидроизоляцией кровли. И коммуникации подводятся, там работает техника, экскаватор, если видели, два экскаватора и автосамосвал.
Будівництво садочка – дуже творчий процес, зізнається директор компанії «Синергія». Одна справа бачити його на кресленнях, зовсім інша – коригувати на самому об'єкті. Так, наприклад, вже під час будівництва вирішили зробити універсальні кімнати для прийому їжі.
Це дасть нам змогу вивільнити більше приміщень для діток, щоб вони могли проводити те саме навчання, дозвілля і таке інше. Тобто ці приміщення, щоб отримали більший об'єм, і дітки могли більше вільніше рухатися по цих приміщеннях, а не заставлялися там тими ж самими столиками для їжі і таке інше.
Більше того, вже на даному етапі думають не лише за приміщення, а й за людей, які будуть у них працювати.
Людям, які готують харчі, про них також потрібно думати. Вони повинні потім все це на підносах винести і в кожну групу занести. Це, ну, також великий об'єм роботи для тих дівчат, які там будуть працювати. Тому хочеться, щоб їхній шлях був найкоротший, а робота найефективніша. Тому ми стараємося так оптимізувати, щоб це десь було на першому поверсі, щоб це було зручно піднімати ці вантажі, тому що кожен день там з підносом ходить по 10-20 разів, це також, я думаю, буде непросто.
Дитсадок загальною площею більше 2000 квадратних метрів, розрахований на 140 дітей, планують здати ближче до початку весни. Після чого компанія «Синергія» має намір взятися за будівництво нової школи.